Двоє чоловіків загинуло під завалами важких металевих конструкцій. Хлопці – наймані працівники. Сьогодні зранку почали розбирати трьохповерховий будинок у селі Киселівка, що знаходиться на території колишнього льонзаводу. Поверхівка повалилась, шансів для порятунку не було. За викликом прибули рятувальники, які відразу ж кинули всі сили на розбирання уламків. Близько години шукали загиблих. І нарешті їх понівечені тіла вдалося знайти.
О 10:30 до оперативно-координаційного центру управління ДСНС України в Чернігівській області надійшло повідомлення про руйнування триповерхової виробничої будівлі. Територія колишнього льнозаводу за адресою село Киселівка, Чернігівський район, вулиця Заводська, 1А. Внаслідок даної події під завалами опинилося дві людини. За допомогою спецобладнання та автокрану проведені роботи по деблокуванню тіл двох загиблих. Для цього залучались відділення аварійно-рятувальної частини та першої державної пожежно-рятувальної частини.
Почувши про трагедію, на місце події прийшла дівчина, яка, скоріш за все, була знайома з постраждалими, кажуть рятувальники. З її допомогою вдалося з'ясувати тільки імена чоловіків та той факт, що у обох залишились маленькі діти – хлопчик та дівчинка. Вся інша інформація, яка стосується трагедії, поки що не оприлюднюється. Деталі смертельного обвалу з'ясовує слідство.